Доброго дня! З вами знову Ольга Брижник-Ткаченко, яка пише миттєві тексти. І на цей раз такий мій миттєвий текст, який написаний був теж в інтернеті. 11.11.2024 рік. Називається «Відходить». Це таке про Бога, і про відчуття, і про життя. Ну, ви ж знаєте, що я пишу дуже-дуже багато. Може, 4000 вже написано моїх текстів. Не знаю, читають мене люди, не читають. Мені це не зрозуміло. Хто хоче, читає, хто не хоче, заставляти я їх теж не можу. А для мене це якийсь подарунок. <laughs> Я люблю писати, так що прочитаю вам зараз. Цілуєш ти мене щомиті, щоб ще краще мені було жити, щоб я знаходила твої почуття, а вони дивовижні в світі життя. Обіймаєш і говориш привіт, а я відчуваю свій політ. І хоч давно уже не дитя, але з любов'ю моя душа, яка не тільки уміє співати, чи миттєвий вірш написати, а ще більше відчувати той потяг, яким не можна зловживати, а тільки вперед і з ним летіти. І як осінній лист не тремтіти, і біль відходить ту мить, коли Бог наказує тобі любить. І ти не звертаєш увагу на мерзенне. До тебе приходить таке вдохновення, яке словом просто не описати. Таку любов треба душею відчувати.